Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про кого-небудь з претендентів на посаду міського голови? Хтось вже ходить, приглядається, приміряється трошки.
Та я бачу, дивіться, по городу, скільки верблюди їздять кожен вечір по городу, я дивлюсь, світяться там, розказують. Бажаючих багато. Я так думаю, що ну, як мінімум процентів десять мужиків хочуть стати мером. Нормально, це нормальне явище, але я скажу, ну мені відомо, і ви їх знаєте, що, що тут називати. Багато є желаючих, але переможе найсильніший, це така справа. По вибори до місцевих рад, ну всі сходились на тому, що вибори будуть двадцять шостого октября, це мається в виду депутати. Що стосується мерів міст, там де немає, то це визначає Верховна Рада, і вона може визначити в будь-який час, тому що в неї є подання там Комітету Верховної Ради по місцевому самоврядуванню. Але для того, щоб на нові, щоб проводити вибори до місцевих рад, потрібно вже зробити децентралізацію територій. Чому? Тому що, скажімо, там сільські населені пункти відійдуть від міст. На якій базі сьогодні проводять, по якому закону сьогодні проводять.